Вітаю, мої дорогі! З вами, як завжди, Сергій Немчинський. У сьогоднішньому випуску новин 5 нових функцій для Java. Важливі, ну чи не дуже. Неочікувана тема. Чи варто грати на повну силу проти керівника? Чи краще поступитися? Пошук роботи за допомогою діпфейків. І нарешті Minecraft отримає значне графічне оновлення. Що зміниться, дізнаємось просто зараз. Поїхали! Minecraft отримає значне візуальне оновлення. Mojang нарешті зробила крок вперед у графічному розвитку Minecraft, анонсувавши масштабне оновлення Vibrant Visuals. Це перше суттєве покращення візуальної складової гри з моменту додавання підтримки RTX майже 5 років тому. <laughs> Редакція видання GameSpot уже протестувала Vibrant Visuals у студії Mojang у Швеції та назвала його справжнім переломним моментом для 14-річної гри. Найголовніше, що покращення будуть доступні не лише власникам потужних ПК з RTX, а й гравцям на PS5, Xbox Series XS, а також деяких пристроях iOS та Android. Крім того, розробники працюють над впровадженням оновлення і в Java Edition раптом. Процес створення нового візуального стилю був непростим. Як пояснила виконавча продюсерка Minecraft Інгела Гарней, Mojang неодноразово тестувала, помилялася, вчилася і вдосконалювала систему разом із гравцями. У підсумку вдалося створити гнучку систему, яка не змінює суть Minecraft, а лише додає нові варіанти графіки. Я потім прокоментую, добре. Серед головних нововведень суттєво покращене освітлення. Тепер сонце відкидатиме реалістичні тіні, відзеркалюватиметься у воді та навіть впливатиме на атмосферу всередині будівель. Нагадую, ми це про Minecraft кажемо. Про Minecraft. Ви розумієте, да? Ладно. Гравцям доведеться враховувати положення сонця при будівництві, адже світло заливатиме кімнати через вікна та створюватиме ефектні відблиски. <laughs> Minecraft. Ефектні відблиски. Окей. Ще одне важливе оновлення – система тіней. Якщо раніше вони майже не впливали на візуальну складову гри, то тепер стали динамічними та інтерактивними. Інтерактивні тіні. Окей. Персонажі відкидають тіні, які змінюються залежно від руху, а світ Minecraft стає більш глибоким і живим, але все одно квадратним. Вода також зазнала значних змін. Вона виглядає більш природно. <laughs> Слухай, я не можу це без сміху читати, правда, тому що Minecraft і реалістична вода. Ну, звісно, якщо в тебе і персонаж кубічний, і все вокруг з кубиків, а ось вода, ну просто, ну нереалістично якось виглядала. Що ж зробити з цим? Ну просто, ну як можна в це грати, да? Також <laughs> <laughs> Слухаємо далі. Вона виглядає більш природно, блищить під променями сонця, а занурення під воду стає більш атмосферним завдяки ефекту мутності та розсіювання світла. При цьому Mojang запевняє, що нові графічні покращення не вплинуть на ігровий процес. Ну, справді. Наприклад, тіні не змінюватимуть рівень освітлення, а отже не впливатимуть на появу ворожих мобів. Оновлення Vibrant Visuals буде опціональним. Гравці зможуть перемикатися між новою графікою та класичною текстурою одним натисканням клавіші. Ну, прямо як в ремейкі Diablo 2. Також підтримуватимуться користувацькі текстур-паки. <laughs> Окей. Точна дата виходу оновлення поки невідома, але Mojang обіцяє, що чекати залишилося недовго. Бета-версія стане доступною вже найближчим часом, а повний реліз Bedrock версії очікується за кілька місяців. Це цитата. Ну, давайте все ж таки про це поговоримо. Я не знаю, навіщо це робити, справді. Тому що Minecraft, якщо люди люблять Minecraft, то погодьтеся не за те, що там реалістична графіка, як на мене. Тому що Minecraft і реалістична графіка — це, напевно, зовсім різні взагалі варіанти. Де Minecraft, а де реалістична графіка. Я не впевнений, чи справді треба було над цим працювати, чи ні. І, до речі, якщо ви справді фанат Minecraft, напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки це взагалі буде впливати на ваш ігровий процес. Як на мене, ну ладно, звісно, це гарно, коли тіні інтерактивні, <laughs> коли вода здається водою, але наче Minecraft завжди був такий, знаєте, як сказати, умовною грою. Тобто щось відбувається, і це ти собі уявляєш більше, ніж бачиш. Ну, я не впевнений, наскільки це треба просто превращати Minecraft в якусь більш-менш реалістичну гру. Ну, я не знаю. Як на мене, ну ладно, щось треба з цим робити, вони зробили. Окей. Оголошення для сіньор-розробників. Так, нарешті для вас. Вже 5 травня стартує новий потік мого авторського курсу Enterprise Patterns для досвідчених розробників. 3 місяці прокачки хардскілів, понад 50 паттернів, 6 вебінарів зі мною та багато нетворкінгу. Як завжди, найспритніші отримують найкращі умови. Мінус 30% на пакет Platinum до 24 квітня. Не зволікайте, реєструйтеся вже зараз і приєднуйтесь до групи. Це саме той курс, який необхідний кожному сіньор-розробнику. До зустрічі!
Оновлення Kotlin K2. JetBrains випустила Kotlin 2.10.20, нову версію кросплатформної мови програмування. Головна зміна – оновлення плагінів компілятора. Плагін kapt тепер увімкнено за замовченням для всіх проєктів, хоча нових функцій у ньому не передбачено. А от експериментальний плагін Lombok, <laughs> експериментальний Lombok, ладно, джавери сміються, отримав підтримку анотації SuperBuilder, що значно спрощує створення об'єктів для складних класових ієрархій. Для Kotlin WASM покращено використання властивостей і розширено можливості відлагодження. Тепер кастомні форматори працюють без додаткових налаштувань, а підтримка Dwarf дозволяє детальніше аналізувати код у WebAssembly. Також зміни торкнулися компілятора Compose. Обмеження для Compose функцій стали менш жорсткими, а його Gradle плагін тепер автоматично включає вихідні дані. Оновилася і стандартна бібліотека. Додано нові атомарні типи, покращено підтримку UUID та можливість відстеження часу. Користувачі Kotlin Native отримують новий етап оптимізації, а в Kotlin Multiplatform з'явився новий DSL, який замінює старий Gradle Application. Ну, зміни, як на мене, ну, очікувані і достатньо непогані, але чому це раніше не зробили? Ну ладно, добре, що зараз зробили. Окей. Microsoft представила другий прев'ю .NET 10. Оновлені методи Export PKCS 12, обожнюю Microsoft з її назвами. Export PKCS. Тобто ви у індусів навчалися назви робити, чи що? Куди ви голосні букви поділи? Export PKCS. Блін. І так ось, оновлені методи export вот этот PKCS 12 у X509 Certificate 2 тепер дозволяють розробникам самостійно обирати алгоритми шифрування. Ну, слухайте, назвати прямо в бібліотеці метод з цифрою 2 наприкінці, як на мене, це навіть не лайнокод, це прям якийсь red flag просто. Тобто, ні, ну Microsoft і назви, це просто ладно. Я люблю Microsoft, вони молодці, але з назвами в них просто якийсь трешак. Ух. Так ось, у попередніх версіях використовувалася застаріла схема, яка формувалася ще в епоху Windows XP. C# 14 отримав розширену підтримку часткових членів, додано часткові конструктори екземплярів і часткові події, що доповнюють методи та властивості, представлені у C# 13. Це дозволяє розділяти визначення та реалізацію членів класу між різними файлами, що особливо корисно для генераторів QR-коду. Ну, окей, вам скоріше за все не знадобиться. .NET Runtime теж став кращим. Оптимізовано JIT-компілятор, за це дякую, що покращує роботу з методами масивних інтерфейсів. А ще оновлений командний інтерфейс .NET CLI.
<laughs> Хто їм користується? Ладно, напевно, користуються. З'явилися нові зручні команди для роботи з пакетами та посиланнями. У Blazor Web App додано компонент Reconnect Model, який покращує контроль над відновленням з'єднання. Це добре. Microsoft також приділила увагу продуктивності. Неочікувано. <laughs> Ладно, жартую. Вдосконалено роботу .NET для Android, iOS, Mac Catalyst і macOS. А у WPF оптимізовано структуру даних. Ух, і про нього згадали. Додатки Native AOT тепер запускаються швидше, споживають менше пам'яті і можуть працювати навіть без встановленого .NET Runtime. А ось це прям неочевидно. Ну, молодці. Не очікував справді. Oracle анонсувала 5 нових функцій для Java. Порівняйте, до речі, з новими функціями C#. Oracle анонсує нові можливості Java, які можуть з'явитися вже у вересні з виходом JDK 25. Однією з головних функцій стане Stable Values. Це об'єкти з незмінними даними, які JVM зможе оптимізувати подібно до фінальних полів. Це має прискорити запуск програм, розбиваючи ініціалізацію стану застосунку на більш гнучкі етапи. Також передбачається розширене упакування примітивних типів, що дозволить працювати з ними як з посилальними типами. А це цікаво. Це спростить доступ до методів і полів примітивних значень, а також дасть змогу використовувати їх як аргументи типів. Ще одна важлива зміна – Null Restricted Value Class Types, що дозволяє створювати об'єкти без можливості приймати значення null. <laughs> Kotlin, посунься. Просто, ну, в Kotlin наче це непогано зайшло. Давайте ми засунемо це в Java. Чому ні? Так ось, це підвищить продуктивність і зменшить витрати пам'яті за рахунок більш компактного зберігання даних. Де і взагалі треба відмовитися від null. Я вже багато разів про це казав. Розширюється і підтримка Value Classes і Objects. Це класи без ідентичності, де всі поля є фінальними. Завдяки цьому JVM зможе ефективніше оптимізувати їхнє розміщення в пам'яті та мінімізувати витрати на збір сміття. Ще одним покращенням стане Derived Record Creation, що дозволить створювати нові записи на основі вже існуючих, без необхідності вручну реалізовувати спеціальні методи змінення. Це має зробити код більш лаконічним і зручним у використанні. Всі ці функції перебувають на стадії попереднього перегляду, але якщо вони успішно пройдуть тестування, Java 25 стане ще більш ефективною, безпечною та гнучкою мовою для розробників. Ну, скажімо так, зміни достатньо малі, я би сказав, що на розробників майже не впливають. Ну, разве що null safe. Ну, його ж можна не використовувати, тобто, <laughs> ну, майже ніяк. А ось C# там змінюється прямо значно. Це дивно.
Гра на кар'єру. Чи варто перемагати свого боса? Колишня співробітниця Facebook Сара Він Вільямс, прізвище в неї просто геніальне, Він Вільямс, у своїх мемуарах згадала випадок, коли співробітники Мета дозволили Марку Цукербергу виграти в настільну гру Settlers of Catan. Катани. <laughs> Її колега, який також брав участь у грі, заперечив це, проте історія викликала хвилю дискусій серед айтівців щодо того, чи варто піддаватися керівникам у дружніх змаганнях. За словами Він Вільямс, ситуація виглядала так, ніби учасники гри навмисно допомагали Цукербергу отримати перемогу. Вона згадала, як звернула увагу на підозрілий хід, після чого отримала мовчазний осуд від колег. Однак інший учасник гри, Хантер Торік, я бачу, що вони людей обирали виключно за двойними прізвищами, розповів альтернативну версію подій. Він стверджує, що планував змагатися із Цукербергом як із найсильнішим суперником, але ситуація пішла за іншим сценарієм. За його словами, Марк заявив, що хоче спати, і переконав усіх об'єднатися проти Хантера Торіка, щоб швидше завершити гру та отримати перемогу. Ах, картельний зговор! Цей випадок викликав ширше обговорення в індустрії. Чи варто грати на повну силу проти керівника, чи краще поступитися? Деякі айтівці зізнаються, що після перемог над начальниками вони отримували менше уваги або навіть холодне ставлення. Наприклад, HR-менеджерка Елізабет Хайнс розповіла, що після кількох перемог у настільний теніс її бос перестав із нею спілкуватися. Жесть якась. Експерти із лідерства наголошують, що те, як керівник реагує на поразку, багато говорить про корпоративну культуру з компанії. До речі, повністю погоджуюсь. Якщо людина не в змозі витримати те, що його або її перемогла підлегла, ну це питання до людини, справді, це якийсь дитячий садочок, як на мене. За словами Джо Галвіна, директора з досліджень Vistage, найкращі лідери розуміють, що успіх – це не лише перемоги, а й створення мотиваційного середовища для співробітників. Так! Британська психологиня Хейлі Льюіс додає, що якщо керівник гостро реагує на поразку, працівнику варто замислитися, чи безпечно для нього таке робоче середовище. Також погоджуюсь на 100%. Якщо <laughs> керівник не в змозі це витримати, ну це прям red flag. На фоні цих обговорень згадали і про інші особливості корпоративної культури Мета. О, там є про що поспілкуватися. Нещодавно стало відомо, що компанія має внутрішні чорні списки співробітників, яким заборонено повторне працевлаштування. Колишні менеджери запевняють, що уникнути цього списку майже неможливо, а потрапити туди можна навіть просто через антипатію керівника. Ну, скажімо так, В мене до цього достатньо таке двояке ставлення. Сам я директор компанії, якщо хто не знає. Так ось, я хочу сказати так, що такі чорні списки є майже в кожній компанії. Тому що, ну, якщо людина себе проявила, ну, скажімо так, що ні, ми більше не хочемо його бачити, або її, справді, вас більше не хочуть бачити. Але потрапити в такий список, ну, скажімо так, у нас, наприклад, в компанії треба, щоб просто, ну, таке створити, що просто, ну, просто жестяк, ви розумієте. Якщо ж у них в чорний список можна потрапити виключно за якоюсь маячньою аля там керівнику не сподобалось, ну, в мене питання до корпоративної культури такої компанії, да? Ну, звісно, якщо людина, я не знаю, там робить щось просто антисоціальне чи взагалі кримінальне, ну, це нормально, коли така людина потрапляє в чорний список, ні? <laughs> Вот. А так, ну, я не знаю, це якось дико. Де і можу сказати, що, ну, тут історія саме з Марком Цукербергом достатньо така протиречна також. Тому що одна людина одне каже, інша людина інша, мабуть, їй здалося просто. Ну, я не знаю. Я, наприклад, достатньо, ну, час від часу граю з своїми підлеглими, і я можу сказати, що більше програю, ніж виграю. Все нормально. <laughs> Я не бачу взагалі в цьому питанні. Ну, тобто, чому це взагалі повинно дратувати? Що у вас з самооцінкою? Народ, припиніть це. Шахраї створили діпфейк українського розробника і пройшли відбір у MacPaw та Sigma Software. Філіп Шурпик, Head of Engineering в українському AI стартапі, несподівано дізнався, що активно шукає роботу. <laughs> Його фальшиве резюме пройшло відбір, а на інтерв'ю вийшов на зв'язок діпфейк з його обличчям. Все почалося 19 березня, коли рекрутерка MacPaw подякувала йому за відгук на вакансію. Цитую: «Я бачив цю вакансію і навіть лайкнув її, бо вона справді крута. Але вона трохи не по моєму профілю, і я тільки почав працювати в новій компанії», пояснив Філіп. Виявилося, що резюме надіслали вночі, коли він спав. Цитую: «Я навіть перевірив історію браузера, щоб переконатися, що не був онлайн», розповідає розробник. Справді, я би також подумав, раптом в мене шизофренія чи там якесь роздвоєння особистості. <laughs> Доктор Джекіл, містер Хайд, ось це все. Так ось, <laughs> у документі шахраї використали реальне посилання на його LinkedIn і GitHub, але підставили інші контакти та вигадані деталі. Цитую: «Я заподозрив, що це може бути атака або на мене, або на MacPaw через найм топового інженера», каже він. Наступного дня історія повторилася в Sigma Software. Рекрутерка попросила Філіпа повторно підключитися до інтерв'ю, бо були проблеми зі зв'язком. Він здивувався, адже не подавався на цю компанію. Виявилося, що на інтерв'ю з'явився діпфейк з його обличчям. Цитую: «Коли вона мені написала, я був на онлайн-мітингу зі своєю новою компанією і вживую розмовляв із колегами», розповідає Філіп. Ох, справді, <laughs> Можна відчути себе якимось там, не знаю, головним героєм бойцовського клубу, чи там, не знаю, якимось ще <laughs> жесть якась. Фейковий кандидат мав вимкнений мікрофон, а інтерв'ю тривало менше хвилини. Цитую. "Я думаю, він відключився, бо я почала розмовляти українською. Очевидно, він очікував, що інтерв'ю буде проходити англійською", припустила рекрутерка. Через день Філіппу написали вже не з України. Представник Senova IT повідомив, що отримав його підроблене резюме через платформу Just Join IT, яку, до речі, ми постійно рекламуємо. Виявилось, що шахраї використовували його особистість для передачі заявок на AI вакансії в різних країнах. Ну, звісно, AI вакансії треба AI розробника подати, ну і щоб AI розробника представляв діпфейк. Все розумно, ні? Цитую. "Зараз я не претендую на жодні нові посади і не призначаю жодних співбесід. Ця історія вчергове має послужити прикладом, що треба бути уважними і обережними з наймом інтерв'ю", підсумував Філіп. Ну, слухайте, я впевнений, що це тільки початок. Я от на 100% впевнений, що це буде поширюватися, і чим краще будуть працювати нейронні мережі, чим краще будуть працювати діпфейки і всяке таке інше, я відчуваю, що скоро просто, скажуть, буде достатньо складно відрізнити справжню людину від такого аватара. І також я впевнений, що буде ціла професія по створенню таких аватарів, наприклад, для тих програмістів, які хочуть влаштуватися на декілька компаній одразу, і вам треба бути там присутніми на декількох мітингах одразу, чи взагалі, якщо ти просто не хочеш бути на якомусь мітингу і вважаєш, що тебе туди позвали не знамо на що, а тобі треба працювати, ти просто підсовуєш свого аватарчика. Як вам таке майбутнє? Ну, я впевнений, що це буде вже найближчі роки. Чекаємо. Дякую за вашу увагу. Вдалого та мирного вам тижня. До побачення. В сучасному світі дуже важко повірити у світло в кінці тунелю. Дякувати Богу, в нас є старий добрий рок. Матіас Джабс, Scorpions.